Ми хочемо поділитися з вами досвідом Ізраїлю і України в сфері фізичної реабілітації, такого важливого напрямку зараз в Україні.
Вже триває проект в партнерстві з делегацією Євросоюзу в Україні, в рамках якого ми розбудовуємо простір відновлення військових і цивільних "Гарт".
Зараз йде війна, і ми вже е, повинні мати систему реабілітації, а ми її розбудовуємо, ми знаходимося в процесі.
У нас два надважливих процеси. Один – це відновлення будівлі, а другий процес, він ще в рази складніший і викликів більше. Це люди, це людський фактор, професіоналів з медичної, фізичної реабілітації, з психологічної реабілітації, тих, хто уявляє, що робити з людиною, яка втрачала друзів, здоров'я в окопах. Це буде не просто знайти людей.